Доброго всім дня, в першу чергу жінкам з дітьми і жіночкам, яким присвячується ці відео. Я Зоя Завгородня, я розповідаю про те, як і де можна влаштуватися нашим українським жінкам з дітьми і одиноким жінкам в Європі. І тому в минулому відео я показувала, що я була в Ізраїлі. Це було майже трішки більше місяця назад. Я відвідала свою подругу і намагалася там знайти щось, що допомагає нашим тимчасовим переселенцям виїхати і отримати допомогу. Як вияснилося, такої допомоги, як в Європі, ніде немає, тому, тому мені прийшлося повернутися в Україну і шукати інші країни. І ось я вибрала три з них: це Іспанія, Португалія і Швейцарія. Я намагалася порівняти умови, які надають в цих країнах для наших тимчасових переселенців. І кожен вибирає своє, але ось для мене, наприклад, я зробила такі висновки. Найкраща країна, яка дає найбільші допомогу українцям, це Швейцарія. Півтори тисячі доларів з хвостиком на людину. Це досить суттєва допомога, але вона не видається на руки, а видається тим організаціям, які приймають українок в Швейцарії. Дуже гарна країна, дуже гарна, і якщо подивишся на відео цієї країни, це просто рай на землі. Але це, як для мене, це не мій менталітет, не моя енергетика. Я дуже люблю спокій, дуже люблю красу, але для мене там би було трошечки замало темпу. Тобто я більш енергійна людина, і мені треба більше спілкування і більше енергії вкладати своєї праці, розумової, фізичної, щоб, ну, щоб жити, щоб бути щасливою на цій землі.
Тому Швейцарія була відкинута, і Португалія розглядалася, але Португалія дуже хороша країна, і там надають допомогу, і можна знайти роботу, і там є океан, і там дуже гарна історія, і все дуже гарне. Я надіюсь туди колись потрапити, ну, але все-таки серед цих країн я вибрала Іспанію. І не саме Іспанію, а Канарські острови. Я взяла квиток, забронювала на сайті Skyscanner до острова Тенеріфе. Він знаходиться, це Канарські острови, там архіпелаг Канарських островів, їх сім островів, але найбільш такі відомі це Тенеріфе <clears throat> і Гран-Канаріас. От. Я взяла квиток до Тенеріфе, взяла багаж, це коштувало мені шість тисяч гривень. Надалі я забронювала квиток на поїзд і приїхала в Хелм. Я приїхала в Хелм на цю платформу. Я приїхала о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин. О тринадцятій годині нуль дві хвилини відправляється ось цей поїзд далі від Хелму до Варшави. З Варшави у мене заброньований квиток на літак Ryanair, Варшава, аеропорт Модлін, Тенеріфе, Південний аеропорт. На Тенеріфе, до речі, два аеропорти, південний і північний. Але я забронювала на південний і з південного вже буду добиратися на північ. Чому на північ? Південь Тенеріфе досить дорога, дороге задоволення. Туди приїздять європейці, щоб відпочити. Практично там це туристичне місце, а північ – це більш таке локальне місце, і там живуть місцеві, і там якби набагато дорожче можна і зняти квартиру, і все. От. Повернемося до Хелму. Поїзд був Київ-Хелм, я їхала з Рівного. Квиток коштував вісімсот гривень з хвостиком. Приїхала в Хелм, і чому я далі не поїхала? Тому що не було квитків. Зарання я, <clears throat> я спізнилася на розпродажу квитків і залишилася тільки на сьоме число. Тобто ще один день мені прийшлося переночувати у готелі. Готель тут недалеко, ось там, трішки пройтися, і там буде готель Теса. Досить хороший готель, коштує тисячу, майже тисячу гривень на добу за ніч.
Я там переспала, переночувала, вірніше, е, помилася. Е, досить хороший номер, е, невеличкий, але гарна постіль, рушники, е, га- га- душ хороший, туалет, вода. Е, тобто все досить, е, досить таки прилічно, і це був найдешевший готель, який знаходиться поряд із вокзалом. Е, Сьогодні я забронювала білет на ось цей потяг. Е, Він іде до Варшави, е, коштує чотириста п'ятдесят гривень. <clears throat> Тобто <clears throat> вся подорож до сьогоднішнього дня мені вже вартувала е, майже вісім тисяч. шість тисяч – це літак із багажем, е, вісімсот е, гривень е, потяг до Хелму, чотириста п'ятдесят від Хелму до <clears throat> Варшави, е, тисячу гривень е, готель, е, ну і деякі інші, е, м, роз-, деякий інший розходник. І ц-, і загалом я пора-, е, поварту-, е, по-, е, полічила, що, е, долетіти до Тенеріфе мені буде вартувати приблизно дев'ять тисяч гривень. От, якщо все зра-, разом зложити. Тобто сам літак із багажем буде коштувати шість тисяч на людину. Все інше ч-, це додаткові розходи. Так ось, через, е, одну годину я відправляюся на цьому потязі до, е, міста Варшави. У Варшаві мені потрібно буде ще пересісти, е, на декілька автобусів, щоб доїхати до аеропорту Модлін. От. <clears throat> Для цього я виходжу з цього потягу, е, беру автобус до, е, станції, е, автостанції Західня в Варшаві. Із Західної, Західньої, е, іде ще один автобус до Модліна. Цей шлях я вже, е, пройшла, коли їхала, е, з Ізраїлю в Україну. І тепер в мене буде зворотній шлях, але вже в іншу країну. Країна називається Іспанія, а її, е, острови, які знаходяться, е, біля берегів Африки, називаються Канарські острови, і я лечу на острів Тенеріфе. Всіх закликаю, будь ласка, підписуйтеся, лайкайте, пишіть, запитуйте. Е, буду відповідати, бо буду тримати вас у курсі соб-, е, моєї жи-, мого життя і буду надавати вам всі можливі, всю можливу інформацію, яку я знаю. Всього вам найкращого, з Різдвом Христовим. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру, перемоги Україні. На все добре.